Вітаю всіх! Давайте прогляну відразу Харків небезпеки на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Просто Харків небезпеки на тиждень. В іншому форматі, не як завжди це роблю, просто проглянемо. Небезпеки на тиждень. По районам на місяць я робила, дивіться, на початку місяця є. Що це? Які у нас небе... Перше, таємничості багато. Починається з Верховної Жриці. Тобто багато про це казати не треба від слова зовсім. Дивіться, колесо фортуни. По-перше, це міста, куди вже летіло, там, де є накопичення чогось, що і цікавить ворога. Кінцевий результат. Адмінбудівлі. Сюди ж можна віднести лікарні, обережно для будинків і владні структури. Знову, коли темно. Більша небезпека, коли темно. Вона і вдень є, але якщо казати з того, що вилазить, на тему руйнування чи зачепити щось більше, коли темно, і карта помірності завжди випадає. Тут помірність в плані того, що воно не летить постійно, постійно, постійно. І в одне і те ж місце не летить. Треба розуміти, що якщо щось ворога цікавить, він буде це чіпати. В принципі, вночі ми спали, спали. Треба фільтрувати все. Не треба робити кожен розклад як панацея. Вони можуть змінюватися. Я не маю сил робити постійно динаміку. Я, бувало, робила собі на кожен день. Було всяке, але зараз сил нема і не хочеться вже. Набридла вся ця тематика, хочеться більш позитиву. Тому дивіться. Є небезпеки, звісно. Каби не забуваємо. Воно не показує, що прям летить, але будинки, владні структури, адмінбудівлі, місця, де вже летіло, там, де цікавить. Є небезпеки? Є. Треба це розуміти. Дуже важко відслідкувати, прилетить воно чи ні, кожну ту ракету, кожний той каб. Розумійте, що Харків в небезпеці постійній. Якщо воно прям не летить, прям зовсім, тобто є можливість, що воно не програється. Може програтись, може ні. Це приємно, приємно все-таки. А так, ну, це важке. Краще дивитись по районам. Звісно, так докладніше виходить. По районам буде наприкінці місяця.